І вернулася служба до первосвящеників та фарисеїв, а ті їх запитали: «Чому не привели ви його?» Відказала та служба: «Чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік». А їм відповіли фарисеї: «Чи і вас із дороги не зведено? Хіба хто із старших або з фарисеїв увірували в нього? Та проклятий народ, що не знає закону». У більшості випадків те, що люди називають праведним обуренням, насправді є замаскованим гнівом. Релігія, рухома гнівом та нетерпимістю, згубна для душі. Влаштовуючи релігійні переслідування своїх так званих ворогів, багато хто намагається приховати від сторонніх очей свої особисті духовні вади. Люди нерелігійні роблять те саме, але тільки в інших сферах життя. У мирському суспільстві існує чимало правдолюбів, все життя яких спрямоване на боротьбу з кимось чи чимось. Сама справа може бути гідним, проте поведінка його прихильників найчастіше просочена злобою і гнівом. Але подібний спосіб життя приносить лише тимчасове задоволення. Господь закликає кожну людину звільнитися від влади ненависті і злості і спрямувати всі свої сили на службу Богу. Амінь.